Привіт, любі малята! Сьогодні в нас знову заняття з математики. Малята, ви пам'ятаєте, що чистота – це запорука здоров'я? Погляньте, що в нас сьогодні робиться в кімнаті. Я пропоную навести в лад і поскладати всі іграшки на свої місця. Погляньте, скільки в мене м'ячиків. Ого, їх можна скласти в кошики. Але що це за кошики? Вони трошки незвичайні. На першому кошику скільки намальовано кружечків? Один. На другому один, два. На третьому один, два, три. Мабуть, треба покласти в кошик стільки м'ячиків, скільки намальовано кружечків. Приступаємо. Один м'ячик у кошик, де один кружечок. Два м'ячики у кошик, де два кружечки. І три м'ячики у кошик, де три кружечки. Один, два, три. А тепер давайте позначимо кожен кошик цифрою відповідною. Ми ж знаємо з вами цифри від 1 до 3. Так, один м'ячик – цифра 1. Два м'ячики – цифра, так, 2. І три м'ячики, так, цифра 3. Наступне наше завдання – треба скласти пірамідки, на місця поставити на поличку. І треба поставити нам стільки пірамідок на поличку, на нижню, скільки на верхній поличці яких фігурок? Так, трикутничків. Рахуємо, скільки в нас трикутничків на верхній поличці. 1, 2, 3. Давайте позначимо цифрою 3. А тепер виставляємо на нижню поличку пірамідки. Зліва направо під кожним трикутничком пірамідка. 1, 2, 3. Скільки пірамідок? 1, 2, 3. Позначаємо цифрою 3. Діти, скажіть, будь ласка, чого більше? Пірамідок чи трикутничків? Так, пірамідок і трикутничків порівну по 3.
Малята, наступне завдання – треба нам поставити по місцях лялечок. Лялечок ми будемо ставити стільки, скільки на верхній поличці яких фігурок? Так, кружечків. Так само під кожним кружечком ми будемо ставити одну лялечку зліва направо. І рахувати. 1, 2, 3, 4. Ого, скільки в нас лялечок! А скільки ж кружечків? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Кружечків теж 4. Чого більше? Кружечків чи лялечок? Так, кружечків і лялечок порівну по 4. Молодці, малята, порахували і поскладали лялечок на місця. Малята, погляньте, що в нас машинки залишились. Треба їх поставити в гараж. До першого гаража ставимо одну машинку. До другого гаража ставимо теж одну машинку. І в нас є ще одна машинка. Ставимо її, але де ж гараж? Нема гаража. Давайте порахуємо, скільки в нас гаражів. 1, 2. А машинок скільки? 1, 2, 3. Малята, чого більше? Гаражів чи машинок? Так, машинок більше. А чого менше? Гаражів чи машинок? Так, менше гаражів. А наскільки менше гаражів? Так, менше на 1. А машинок наскільки більше? Так, машинок більше на 1. Малята, а що треба зробити, щоб гаражів і машинок стало порівну? Так, можна додати один гараж. Збудувати його, але це дуже довго. А що ще можна зробити, щоб стало порівну? Так, можна забрати одну машинку. Забрали ми машинку, і вона поїхала собі шукати інший гараж. Погляньте, скільки стало машинок? 1, 2. Скільки гаражів? 1, 2. Тепер машинок і гаражів порівну.
Гаражів стільки, скільки машинок, а машинок стільки, скільки гаражів. Ось ми виконали з вами і це завдання. Малята, погляньте, як чисто і акуратно стало в нашій кімнаті. Скажіть, будь ласка, а у вас є своя кімната? Якщо є, то я пропоную вам пограти в гру. Вам треба стати посередині своєї кімнати і сказати, що ви бачите перед собою, що ви бачите позаду себе, що ви бачите зліва і що ви бачите справа. Пограємо? Ставайте посеред кімнати і скажіть, що ви бачите за собою? Що ви бачите перед собою? Що ви бачите зліва? І що ви бачите справа? Пограйте в цю гру із своїми братиками-сестричками або з батьками, або з бабусями і дідусями. Це буде весело і цікаво. Малята, ми сьогодні з вами виконали дуже багато завдань. Що ми робили? Ставили машинки в гараж, складали в кошик м'ячики, ставили на полички пірамідки і ляльки, і навіть встигли пограти в гру «Що я бачу в своїй кімнаті». Сподіваюсь, вам сподобалось і ви багато чого дізнались. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей!